Допомога від благодійників. В одному з миколаївських ліцеїв облаштували два сучасні укриття. Їх забезпечили всім необхідним на випадок надзвичайних ситуацій. Втілити проєкт вдалося за кошти Міжнародного фонду UNICEF. Як виглядає сховище і чи готове воно до експлуатації, знає мій колега Сергій Лисюк.
В Миколаєві триває процес підготовки укриттів в закладах середньої освіти для організації навчання в очному режимі. Наразі завершені роботи з облаштування сховищ в одному з ліцеїв міста. Допомогли з реалізацією проєкту благодійні фонди.
Найбільший вклад в відновлення цього закладу вніс UNICEF. Вони відремонтували повністю дах, спортивну залу, коридор, створили три класи, освітній простір новий організували. От, зробили два укриття для перебування дітей, якщо це буде необхідно.
Окрім повноцінних навчальних просторів, укриття в ліцеї обладнані всіма необхідними комунікаціями, серед яких додаткові елементи живлення на випадок блекауту та каналізація. В майбутньому планується встановлення системи очищення води зворотнього осмосу.
Укриття розраховане на різну кількість перебування учнів і вихованців через те, що залежить все від площі. На одну дитину сьогодні за новими ДБНами необхідно один квадратний метр. Тому якщо бомбосховище, наприклад, шістсот квадратних метрів, ми можемо розмістити п'ятсот дітей. Якщо воно двісті квадратних метрів, то не більше сто п'ятдесят — сто сімдесят дітей.
Анатолій Петров наголосив, що ремонт укриттів був проведений повністю за рахунок UNICEF. В майбутньому планується публікація звіту щодо проведених робіт.
Коли заходить міжнародна організація, вони присилають інженера, роблять дефектний акт, складають кошторис, згідно кошторису виконують, наймають підрядну організацію, виконують роботи і по акту нам передають заклад. Ми не втручаємося у фінансування міжнародних організацій і скільки вони витрачають на ремонт, ми не цікавимося.
В міській раді відзначили важливість залучення благодійників при облаштуванні укриттів, оскільки на їхню допомогу розраховують при відновленні ще мінімум тридцяти п'яти навчальних закладів. Безпека дітей є пріоритетним завданням при організації офлайн навчання. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.